Людвіка Шайн давно емігрувала з України. Нині в Раві-Руській йде болючими слідами свого дитинства. Тоді в 42-му нацисти вбили її найрідніших людей.
My ojciec.
Мого батька, мою маму та двох братів вони вбили. Я врятувалася, бо мене сховала родина, яка мешкала недалеко від Рави Руської.
Про це старе закинуте єврейське кладовище кілька років тому мало що нагадувало. Тепер, після 5 років досліджень та праці, тут з'явився такий меморіал. Саме в цьому місці нацистські окупанти в роки Другої світової війни вбили понад 3 тисячі євреїв. В грудні 42-го знищили найбільше під час ліквідації гетто, яке існувало у Раві-Руській.
Це не було одноразове одномоментне вбивство. Да? Це був цілий процес, який розтягнувся більше ніж на рік, на півтора, на 2 роки, який передбачав, ну, не лише власне винищення, тобто вбивство, а й переслідування, позбавлення прав, нещадну економічну експлуатацію, зачинення євреїв у гетто, випробування їх голодом, відсутністю ліків.
Таких місць по Україні дуже багато. Близько 1,5 мільйона євреїв було знищено власне на території України. Це близько чверті всіх євреїв.
В Раві-Руській же ж у міжвоєнний період мешкало 12 тисяч євреїв. Це половина місцевого населення. Втекти ж від смерті вдалося лише сотні. Практично усі емігрували за кордон. Тепер же ж євреї з різних країн знову у Раві-Руській моляться за душі своїх рідних.
Tehei menuchosum lochein בעל רחמים.
Family, our brothers and sisters buried there.
Це були наші брати та сестри, це наша плоть та кров.
Obviously, in some cases, they were more tragic because the way they were killed, but every Jewish cemetery is our siblings, our flesh and blood.
Це місце в Рава-Руській одне з тих місць, які сильно емоційно заряджені через свій трагізм. Тут відбулися страшні вбивства. Також для нас важливі і інші кладовища, яких чимало.
They are buried there.
Сьогодні дуже важливо, щоб ми жили правдою. Там, де люди поховані, ми повинні оберігати їхні могили. Там, де ми повинні разом творити нашу спільну історію, ми повинні разом рухатися вперед. Тому що українці на цій землі завжди споконвіку жили разом з євреями.
Біля цього кладовища невдовзі поставлять ще й пам'ятний камінь із меморіальним написом. Зорислава Губар, Роман Миленький. Головні новини Львова.